Ви дивитеся Суспільне Луцьк. Підписуйтеся на Суспільне Луцьк у соцмережах.
В автобусах і маршрутках, які курсують областю та за її межі, здорожчав проїзд.
Їхав, то я платив сорок, припустимо, з Козина, а сьогодні шістдесят.
У Луцьку вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції.
Пооблучалися, радіація фонувала, то все так.
Пластуни передали мешканцям Луцького геріатричного пансіонату Вифлеємський вогонь миру.
Це ватра, вогонь має завжди світити всім, дарити радість.
Майже на тридцять відсотків платить більше за проїзд в автобусах і маршрутках, які курсують в області та за її межі, розповів Суспільному пасажир Анатолій на Луцькій автостанції номер один.
В основному до родичів Вараш подорожчало. Якість маршруток є задовільна, а є такі маршрутки, що не дуже.
Сьогодні їхав, то я платив сорок, припустимо, з Козина, а сьогодні шістдесят. Якщо, звісно, на таку відстані на двадцять гривень, то я скажу, що не дуже добре для пасажирів.
сто шістдесят шість гривенників до Нововолинська квиток.
З Луцька?
О, звідти, з автостанції.
Це дорого чи ні?
Якщо стояти мокнути, то то недорого.
Водій Олег каже, щодня їздить із Луцька у Володимир і назад. Вартість проїзду зросла на п'ять гривень через здорожчання вартості пального, розповідає водій маршрутки.
Дорого. А як ми їдемо п'ятсот кілометрів, нам треба заправити. Це є на заправку теж треба порахувати. Є такі маршрутки, що їдуть триста кілометрів, двісті п'ятдесят кілометрів. Їм може вигідно по старих цінах їздити. Нам же ж так не вигідно.
Ціна проїзду в автобусах піднялася через те, що окремі перевізники дотримувались менших тарифів тривалий час. Зараз вони переглянули цінову політику і відбулось збільшення тарифу, розповів Суспільному начальник Луцької автостанції номер один Ігор Модла.
На таких напрямках, як Львівський напрямок, ну, Львівський менше, а в основному Ковельський і Володимир-Волинський напрямки збільшили вартість проїзду. Значить, зростання складає до десяти відсотків вартості проїзду. Якщо в абсолютному вираженні, це до кінцевої зупинки на маршруті десь від двадцяти до тридцяти гривень виросла вартість проїзду.
Відповідно, за словами Ігоря Модли, на десять відсотків зріс автостанційний збір. Один із перевізників Роман Скрипцов говорить, вартість проїзду у його маршрутках зросла через підняття ціни на пальне і запчастини.
Ми підняли ще на ті старі ціни, тільки що мали піднімати ще рік назад. Ми ж не піднімали тариф такий, як має бути на даний момент по розрахунках. Якщо рахувати Луцьк, то п'ятнадцять гривень десь додавалося всього, якщо Ковель Луцьк рахувати. Підняли, але водії возять дешевше. Резина дуже піднялася. Не можемо, щоб перезутися навіть.
Перевізники е, самі піднімають тарифи, це зумовлено постановою Кабінету міністрів, яка вийшла у дві тисячі п'ятнадцятому році, де з органів влади зняли всі повноваження регулювати тарифи. До дві тисячі п'ятнадцятого року ми е, регулювали, у нас було управління економіки, встановлювали вартість проїзду.
Головний спеціаліст відділу транспорту Департаменту інфраструктури облдержадміністрації Дмитро Горбач сказав, зараз органи влади ніякого впливу на перевізників не мають щодо встановлення вартості проїзду в автобусах. Суспільне звернулося із інформаційним запитом до Західного міжобласного територіального відділення Антимонопольного комітету України, аби дізнатися, чи були звернення жителів області щодо здорожчання тарифів на проїзд і чи є підстави для підняття цін. Відповідь озвучимо згодом. Петро Юровчик, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. До пам'ятника ліквідаторам на меморіалі Вічної слави прийшли майже шістдесят людей, розповів Суспільному голова міської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Степан Ковальчук. Лучанин Петро Сватко розповідає, що року чотирнадцятого грудня, у день вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС, намагається приходити на меморіал. Цей день, говорить, є днем закінчення будівництва саркофага над зруйнованим енергоблоком Чорнобильської АЕС. Петро Сватко каже, поїхав до Чорнобиля в перші дні після аварії.
От пожежної частини я був, у нас вахтовий метод був аж місяць, там місяць вдома, півроку були. Дежурили в пожежній частині, охороняли тридцятикілометрову зону, на станції дежурили. Постійно один караул на станції дежурив, а один суто в Чорнобилі, бо від Чорнобиля до станції Прип'ять сімнадцять кілометрів. Пооблучалися, тож радіація фонувала, то все так.
Життя практично зв'язано з атомом. Я служив на атомній лодці, працював експедиції на чотирьох атомних станціях, працював на ліквідації аварії в вісімдесят шостому з вісімнадцятого по двадцять восьме травня. Забрали як з перших. Я працював в геології Рівенської експедиції, направили з роботи для того. Ми берели свердловини для питьової води і дезактивації машин і транспорту, який йшов прямо від реактора.
Голова Луцької міської організації «Союз інвалідів Чорнобиля Волині» Степан Ковальчук каже, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та у подальші роки усували наслідки аварії орієнтовно три з половиною тисячі волинян.
На зараз осталось тисячу сто, десь двадцять, сто тридцять, десь отак. Більше немає. Все. Тому що от на цей період, дивіться, от з квітня місяця по сьогодні п'ятдесят, майже п'ятдесят, сорок дев'ять що чоловік померло. Це не за цілий рік, а з квітня місяця. Так що, ну, середній вік сімдесят років, ви самі розумієте, а болячки – це все. В цьому році тридцять п'ять чоловік нашої організації отримало Луцької міської по тисячі, це до дня ліквідації. Може, трохи скоротились там путівки, але ми це розуміємо. Нам основне – це лікування, щоб давали.
Наприкінці заходу присутні поклали вінки та квіти до пам'ятника ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Анна Глущук, Петро Потієвський, Суспільне новини, Луцьк.
Одна із перших знак такий вручався всім разом із посвідченням учасника ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС Чорнобиль тисяча дев'ятсот вісімдесят шість.
Анатолію Лучку сімдесят три. Він ліквідатор наслідків техногенної аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Розповідає, у зону радіоактивного забруднення потрапив восени тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого.
Я служив в той час в обласному управлінні міліції, підрозділ називався Відділення військово-мобілізаційної роботи і цивільної оборони. По моїй спеціальності було ліквідовувати різні техногенні катастрофи.
У перші дні аварії на Чорнобильській атомній станції, каже чоловік, жодної інформації не було. Про небезпеку людей не повідомляли.
Коли ця аварія трапилася, наша Маневицька метеостанція зафіксувала рівень радіації чи три, чи дев'ять мілірентген, в тисячу разів більше. Природній фон. Почали доповідати сюди, в штаб цивільної оборони в Теремно. Почали виясняти, дзвонити в Кузнєцовськ, ті кажуть, у нас все нормально. Дзвонять в Київ, там тишина. Через кілька днів в газеті «Ізвєстія» вийшло повідомлення формату як сірникова коробка, де було написано, що на Чорнобильській атомній пройшла невеличка аварія.
У зоні відчуження Анатолій Лучко у складі оперативної групи забезпечував громадський порядок та стежив, щоб не було мародерства. Працював там, каже пенсіонер, тридцять один день.
Приїжджаю в село, нікого нема. Почали появлятися перші так звані самосели. І тоді була проблема з ними. Їх там спочатку виловлювали, відправляли назад, ну потім змирилися.
Багатьох, хто допомагав ліквідовувати наслідки аварії на ЧАЕС в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, уже немає серед живих, говорить ліквідатор.
Сама радіація, вона не є видима, і вона не З перших початків вона ніякого ефекту не дає, хіба що ті, що бігали там по реактору. Маємо зараз категорії учасників ліквідації. Перша категорія, там в основному все збереглось, путівки, рецепти, виплати на харчування, то для другої категорії путівок вже не було. А про третю категорію ми взагалі мовчимо, бо вони взагалі практично ніяких пільг зараз не мають.
Згодом у Чорнобильську зону, розказує Анатолій, неодноразово їздив на екскурсії.
Зарослі такі, як джунглі, на хатах ростуть дерева,
Нині чоловік на пенсії. Увесь час, говорить, плете кошики з лози.
згинаються і отак от заплітаються.
Оксана Кот, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.
У Луцьку військові із Кам'янського Дніпропетровської області влаштували виставку трофеїв війни «Просто неба» на театральному майдані, аби назбирати гроші на автівку та дрон для Збройних сил України. У пересувній експозиції бронежилети, шоломи, використані гільзи та стенд із фотознімками із передової, розповів Суспільному ініціатор заходу волонтер Андрій Мазур.
Ми обласними центрами України їздимо, збираємо кошти, купуємо автівки, квадрокоптери за кордоном. За кордоном набагато дешевше. На війні чотирнадцятого року. Завдяки волонтерам ми в чотирнадцятому році вистояли. Завдяки волонтерам, які допомагають і в двадцять другому році Збройні сили України боронять кордони нашої держави. На особистому прикладі знаю, що хлопцям потрібно автівка і квадрокоптер – це розмінні монети, тому що квадрокоптер може і день попрацювати, може і місяць.
Андрій Мазур каже, разом з побратимом тричі їздили обласними центрами України і збирали гроші на потреби військовослужбовців. Перехожі Павло Скшетуський та Людмила, говорить, задонатили у скриньку, що є на вуличній виставці.
Я сам якби теж ну, щось працюємо, буржуйки варимо по вихідним, грошима допомагаємо, машини купляємо, всі щось роблять. Хтось воює, хтось на місці робить.
Тільки те й треба сьогодні робити, а що можна інше? Треба допомагати, бачити, що робиться. Як хлопці мучаться, як, як їм важко. А хто поможе? Тож ми всі повинні це розуміти.
Марія Тарасівна Кобець, яка підійшла до фотостенду, каже, у свої вісімдесят три роки втратила спокій і сон, постійно молиться за захисників України.
З першого дня мій син пішов добровільно, знаєте, вони зібралися хлопці такі, знаєте, я кажу, сину, то що, мамо, ти що, каже, він йде на Україну, мамо, треба всім йти.
Я думаю, що кожен українець хоче допомогти нашій державі, нашим людям. Просто честь і хвала їм. Вони мужні, вони найкращі. Українські люди найкращі, а хлопці наші, хай Бог береже їх.
Завтра поїдуть збирати кошти у місто Рівне, розповів організатор виставки військовослужбовець Андрій Мазур. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.
Учасники Національної скаутської організації «Пласт» передали мешканцям Луцького геріатричного пансіонату Вифлеємський вогонь миру, розповіла Суспільному директорка спеціалізованого медичного закладу Алла Гнатюк.
Хочемо наголосити, що коли ця свічка вже трошки погоріла цим вогнем, вона вже зарядилася цією енергією, яку він несе, цією ідеєю.
Пластун Олесь Воробйов каже, цього року на Волинь вогонь привезли з Австрії.
Австрійські скаути запалюють цей вогонь в Вифлеємі на місці народження Ісуса Христа і привозять його в Австрію, звідки починається вже сама естафета скаутів, які поширюють між собою цей вогонь і доносять в кожну домівку, якій це потрібно.
Мешканець пансіонату Олексій Артамонов розповідає, що значить для нього Вифлеємський вогонь.
Ця ватра, вогонь має завжди світити всім, дарити радість. А саме головне, це, щоб була перемога.
Галина Юшко з Лисичанська говорить, в неї на малій батьківщині такої традиції не було.
Спалю, буду хранити вдома, щоб у мене стояла ця свічечка. Вперше оце в мене цей вогонь я держу.
Директорка пансіонату Алла Гнатюк каже, у закладі проживають сто шістдесят вісім людей, серед яких п'ятдесят переселенців. Четвертий рік поспіль пластуни діляться вогнем з мешканцями пансіонату.
І вони чекають цей вогонь, з нетерпінням чекають. Хтось приніс свічечки, хтось приніс маленькі свічечки, хтось більше свічечки взяв, щоб взяти цей вогонь, занести до себе в кімнату, щоб він погорів. І цією аурою доброти, натхнення і позитиву налаштувалася кімната, в якій проживають ці люди.
Сестра господиня Світлана Жур обійшла зі свічкою, запаленою від вифлеємського вогню, кімнати людей, які не можуть самостійно ходити. А пластуни, зі слів Олеся Воробйова, понесли вогонь далі у інші медичні заклади Луцька, міську раду та храми. Тетяна Біскуп, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.